Всім привіт, дорогі друзі! З вами Денс і це O G Ukraine. І що ж, будемо відразу розповідати перші відчуття і перші почуття саме з арени в Базелі, де тільки що пройшла друга репетиція саме для ЗМІ другого півфіналу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Але перш, друзі, щоб почати обговорення, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви мене чуєте і чи ви мене бачите. Чому, дорогі друзі, я зараз на вулиці, ви мене запитаєте, а саме тому, що я біжу на лайв-шоу другого півфіналу. І, як ви розумієте, людей завжди дуже багатько, і треба стати в чергу, щоб зайти, знаєте, і стати там, де хоч буде якесь добре місце, щоб щось там підзняти, щось сфоткати. Привіт, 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 привіт усім. Окей, все good, добре. Тоді, друзі, можемо розпочинати. Бачу, вже черга величезна, просто величезна. Тому треба стати десь тут. О, добре. Стаю тут і можемо розпочинати. А отже, дорогі друзі, розпочинаємо саме з обговорення другого півфіналу. Я вам скажу так, що, якщо чесно, цей півфінал гірший, ніж перший. А саме про що я кажу? А я кажу саме про те, що, дорогі друзі, в цьому півфіналі дуже багато балад і складається враження, що ти сидиш на якомусь концерті років дев'яностих і немає ніякого, знаєте, шоу, як завжди воно є на Євробаченні. Але це не тільки мої перші відчуття, тому що я коли сидів і розмовляв з іншими ЗМІ, всі говорять те саме, що, скоріше за все, перший півфінал сильніший саме за вибором пісень і за стейджингом. Але добре, знаєте, як то кажуть, це смаковщина, тому, дорогі друзі, комусь подобається, а комусь не подобається. Дорогі друзі, нагадаю вам, що у нас знову тут є ку ар-код, де ви зможете скинути свій донат на Patron Pet Center. І, дорогі друзі, ви зможете допомогти тваринкам, яких, як то кажуть, з, через одну країну, не буду називати її ім'я, на жаль, мали забрати всіх цих тваринок і перевести до цього пет-центру. А ви, дорогі друзі, можете врятувати цим тваринкам життя і просто допомогти їм, щоб у них було хоча б легше життя. А, дорогі друзі, ми розпочинаємо, давайте, з другого півфіналу. І що можемо сказати? Дуже багато, скажімо так, є фаворитів, які флопнулися, а є ті учасники, на яких ви не сподіваєтесь навіть, що вони зможуть пройти, а вони пройдуть. І, друзі, це ваше питання. Як тобі е, номер Австрії? Вона має шанс на перемогу. Дорогі друзі, номер Австрії зроблений таким способом, щоб це було, скоріше за все, як найкраще показано в ті ві-версії. Ну і це правильно все-таки зроблено. На самому, на самій арені, скажімо так, цей номер виглядає не дуже е, так спектаку-, спектакулярно і фантастично, як би ви це хотіли. Чесно, він виглядає супер класно в ті ві, але і загалом все добре, тому що Євробачення налаштоване саме на е, ті ві-версію, тобто на людей, які за телевізором. Виглядає добре, феєрично. Е, те, що ви бачили шматочок тридцять секунд, це буде початок пісні. Е, і так, знаєте, коротко можу вам розповісти, про що буде staging. Получається так, тридцять перша секунда, де він сидить, опускається оцей паперовий такий кораблик, він його відпускає, цей кораблик летить. Е, і що відбувається далі? Потім він встає, тобто Джей Джей встає, і починає, скажімо так, оцей парус від кораблика підніматися. Потім, так знаєте, щоб прям весь номер не описувати, щоб вам було потім цікаво дивитися, потім розпочинається шторм. Величезний шторм, який буде показаний як на самій сцені, на підлозі, на фоні, е, так і біля самого Джей Джея. Що я маю на увазі? Буде величезний вітер, будуть оці літати такі, знаєте, папірці, як було, може, приблизно як у Монса Зельмерльова, якщо ви розумієте і дивилися Мелоді Фестивалю, то ви зрозумієте, про що я говорю. Е, потім буде щось трошки води якоїсь стріляти, потім буде такий ефект, ніби він починає тонути, е, зйомка зверху, е, потім е, е, розпочинається така ще, знаєте, зйомка, коли камера крутиться навколо Джей Джея. Потім буде зйомка з якогось боку, потім ніби кораблик починає тонути, потім його починає хилитати цього кораблика. Слухайте, ну буде реально штормить, буде в кінці пісні, коли немає вже слів, а починається оця вакханалія, як ми її називаємо. Там буде гра світла неперевершена. У кого епілепсія, друзі, треба відходити від екрану, тому що по очах буде бити жорстко. Але загалом, чи був winner vibe? Я думаю, що був, але, якщо чесно, з точністю в сто відсотків мені тяжко сказати. Тому що багато ЗМІ говорять, що все-таки ні, а деякі ЗМІ говорять, що так. Тому, як то кажуть, люди поділені думками. Мені Австрія взагалі не подобається візуально. Візуально Австрія відрізняється від всіх взагалі учасників, тому що, по-перше, це чорно-білий, е, чорно-білий виступ, такого нікого немає. І загально номер дуже театральний, це приблизно щось таке, як, знаєте, в Немо, коли пісня виглядає як театр, і за цим цікаво спостерігати. Тут реально не відірвати ока від виступу. Ну, тому скажімо так, що виступ більше сконцентрований на глядачах, які за телевізором. Результати будуть так само вражаючі, як вчора. Чесно, Марія, я вам скажу так, що так, будуть результати неочікувані. І я вважаю, що є фаворити, які можуть флопнутися.
Тому що стейджинги у деяких просто жахливі, або вокал, який, скажімо так, дуже брудний. Ну, дорогі друзі, задавайте питання, про кого саме ви хочете почути, тому що я вже дуже вам хочу розповісти про деяких фаворитів, які можуть флопнутися. І це цілком весело, тому що в цьому році фіналісти, ой, фіналісти, вибачаюсь, фаворити, які дуже сильно подобалися єврофанам, на жаль, показали себе не з дуже хорошої сторони. І це заявляють майже всі ЗМІ. Розкажи про Чехію. Е, Dance break змінив чи одне й те саме? Dance break буде такий самий, як на відборі. Е, про Чехію. От Чех. Це можливий непрохід до фіналу, перший, про який ми поговоримо. Тому що е, дуже простий staging, вокал не дуже чистий, і загалом зйомка дуже проста, але наскільки проста, що реально здається, що працювали над цим номером, ну, якісь школярі, якщо чесно. Сама пісня файна, я, наприклад, обожнюю цю пісню, але, на жаль, варто сказати, що це можливий перший непрохід до фіналу. Тому подивимося. Були всі ЗМІ, якщо чесно, розчаровані Чехією і Адонісом. Е, оцей його dance break, це, можливо, якщо чесно, єдина річ, яка зайде єврофану, тому що під час dance break у реально буде відбуватися, м- скажімо так, таке театральне шоу. Тому що ці лего конструкції, які на, скажімо так, вгорі, вони опускаються і роблять такі трикутники. Це виглядає дуже файно, але потім вони опускаються і стають рівно, і реально прямо над головою у Адоніса будуть його танцівники. І що відбувається потім? Коли розпочинається dance break, починається також гра світла, але реально така мощна гра світла тільки у, у Джей Джея і це саме у Адоніса. Тому, дорогі друзі, якщо чесно, мені тяжко сказати, чи це прохід, чи не прохід. У мене змішані почуття, але якщо б це був не прохід до фіналу, я б не здивувався. Дуже дивно, зважаючи на... Ой, не, не встиг почитати. Ти казав, Мальта флоп. Так, дорогі друзі, це другий, який може бути флоп, це Мальта, Міряна Конте. Знаєте чому? Знаєте чому? Просто на сцені відбувається вакханалія. Вона додала все, що можна, і все, що не можна. Там і леопарди, там е, і малюнки, там якась, е, не знаю, як можна сказати, провокація сексуальна і різного іншого характеру. Дорогі друзі, у Мальти просто є все і цього забагато. Коли я розмовляв саме перед етером з вами, з різними ЗМІ, з різних країн, всі розчаровані. Навіть у тих, у кого Мальта була на першому місці, на другому чи на третьому, всі сказали, що це можливий непрохід до фіналу. Це сподобається глядачам, таким як нам, єврофанам, які слідкують за номером, е, вибачте, які слідкують за Євробаченням і знають, що Мальта має класну пісню. Але, дорогі друзі, ви не очікуєте того, Ха, що буде відбуватися на сцені. Там реально буде все, що хочете, все. І це та мішанина, яка реально буде перешкоджати як глядачу, так і, скажімо так, самій Міріані. Тому що, по-перше, вона не завжди встигає підспівувати. Е, зміна мелізмів у неї е, є тепер, буде зміна музики самої. Тому, дорогі друзі, якщо Мальта флопнеться, ви не дивуйтеся, тому що реально там така мішанина, що дуже тяжко розуміти, на чому концентруватися. Ден, хто вразив, від від кого ти не очікував? Хто вразив того, наприклад, кого я не очікував? Це, от ви зараз будете сміятися, але це Ізраїль, перше. Фантастичний вокал. Хоча я цю пісню не люблю взагалі, але, на жаль, або не на жаль, Ізраїль показав себе з дуже хорошої сторони. Дорогі друзі, якщо ви хочете побачити, подивіться вже скільки людей. Всі чекають на те, щоб зайти до єврофанської спільноти, де буде двадцять другий фінал. Там ще ще одна черга з тої сторони, вибачаюсь, з тої сторони. Людей вже дуже багато. Але добре, повертаючись до питання Марії. Хто вразив, від кого не очікували? Сербія, дорогі друзі. Чесно, початок номеру дуже простий, але потім йде розвиток. І вже в кінці розпочинається після бріджу реально класне шоу. Не буду говорити, що саме було, але непогано це Сербія, непогано це Ізраїль. Е, і вони отримали дуже великі овації саме від ЗМІ. Скажімо так, чи це мої фаворити? Звичайно, що ні. Але чи здивували? Скажу, що так, здивували. Найголосніші овації отримала Еріка Вікман з Фінляндії. Харизма від неї превеличезна. Це людина енергія, це людина вогонь. Ну, не можна сказати іншого, тільки те, що Еріка Вікман або виграє цей півфінал, або буде друга, ну, можливо, третя. Фантастичний номер. Фінляндія цього року заслуговує тільки на найкраще місце. Дуже переживаємо за Литву та Латвію, наскільки є в них шанси на прохід. Дорогі друзі, не переживайте, і Латвія, і Литва цього року пройдуть до фіналу. Литва – фантастичний вокал, дуже мощний, класне шоу, виглядає ефектно. Це єдиний гурт в цьому півфіналі, який реально здивує всіх глядачів як своїм вокалом, так і своїм стейджингом. Для нас, друзі, ті, хто вже бачили їх на відборі, можливо, ми не помітимо змін, тому що ну, ми вже це просто знаєте, розумієте, бачили вже кілька разів, слухали дуже багато разів, але, дорогі друзі, люди, які будуть дивитися перший раз, будуть реально здивовані. Латвія — неперевершений вокал, чистюсінький до всіх, скажімо так, дір. Дуже класний стейджинг. У них він особливо не змінюється, але будуть моменти в Латвії, саме у Tautumeitas, які вас щиро здивують. І що сказати ще, латвійки мають фантастичні костюми. Вони граються з глядачами, граються з камерою.
Тому і Литва, і Латвія цього року сто відсотків пройдуть. Тому, дорогі друзі, що вам ще розповісти? Дуже класні будуть інтервал-акти. А саме те, що згадується Євробачення дві тисячі двадцять, яке не відбулося саме через ковід. А цього року, дорогі друзі, ми побачимо на сцені Гйонса Тірса, ми побачимо Ефенді, ми побачимо The Roop і ми побачимо Destiny, які виконують шматочки своїх пісень, не цілі, а шматочки своїх пісень десь приблизно по хвилині тридцять, я б так приблизно сказав би. Але це буде фантастичне шоу, дорогі друзі. Кожен виконає з них пісню, яка була в дві тисячі двадцятому році. Кожен має, кожен буде мати файне шоу. Це буде реально приготоване, класне, класний інтервал-акт. Е, розпочинає інтервал-акт Гйонс Тірс. Потім виходить, е, якщо я правильно пам'ятаю, Ефенді, ні, вибачайте. Спочатку Гйонс Тірс, потім The Roop, потім Ефенді, а потім Destiny. Ну і в кінці вже вони всі разом стануть перед вами, перед екранами телевізорів і перед глядачами, щоб розповісти свої почуття, відчуття саме через те, що Євробачення не відбулося тоді, у дві тисячі двадцятому році, і що ж вони відчували. Це буде відеозвернення саме від цих чотирьох учасників, і ви почуєте, що саме їх тривожило, як вони пережили той момент, що Євробачення тоді не відбулося. Данія сьогодні розповідала, що дуже хвилюється, чи пройде, е, не спала майже всю ніч. Е, Данія. Чесно, тяжко сказати за Данію, тому що вокально було ніби добре, але staging трошки пустий, знаєте, трошки такий простуватий, на жаль, на жаль. Кольори дуже ефектні, але от щось, знаєте, воно не клеїться, як то кажуть. Ніби staging, ніби так, скажімо так, в неї power voice. От вона вміє розкачати зал, але, на жаль, сам staging, от він дуже простенький. Типу, вона буде стояти на платформі круглій, потім танцюристи біля неї танцюють, але загалом більше нічого особливого відбуватися не буде. Буде єдине, що лазерне шоу, яке, скажімо так, в телевізійній зйомці буде виглядати чарівно, але більше особливого нічого ми не побачимо. Але, дорогі друзі, скажімо так, Сісаль Hallucination – це євробоп, який заходить людям, заходить глядачам. Тому я думаю, що Сісаль або впаде в останній вагончик на десяте місце, або, на жаль, буде N Q. Як виступ Грузії? Дорогі друзі, я фукав на Грузії. І, напевно, я єдиний, хто фукав на Грузії. Ну, я не знаю, як так можна сказати, дорогі друзі, але це номер крінж. Реально відбувається незрозуміло що, якась платформа похила, як у Азер-, Азербайджану у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо ви пам'ятаєте, така похила платформа, або, наприклад, як у Як у кого, наприклад, як у Вірменії у дві тисячі двадцять третьому році, або як, ну, я думаю, що ви зрозумієте, така похила платформа, вона на ній стоїть у цій своїй шубі, не, може не шубі, я, я не так це назвати, мішок, я його називаю загалом. Е, вона стоїть, виходять танцюристи, четверо, починають танцювати, потім вони беруть прапори е, такого, знаєте, ясного, може, такого морського кольору і починають махати ним. Що відбувається, я не розумію. Єдиний момент, а немає жодного моменту, який мені подобається. От чесно, не хочу говорити нічого хорошого про співачку, яка підтримує Росію. Тому, дорогі друзі, на цьому можна закінчувати про Грузію. Дешева пародія на Джері Хейл. Чесно, можливо, так і є. Можливо, так і є, може, я з вами погоджуюсь. Але, дорогі друзі, я вам скажу так, за Грецію. Е, у Фінляндії копії нацвідбору чи будуть сюрпризи? Ні, у Фінляндії е, не, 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 знаєте, не прям копія-копія, але дев'яносто відсотків це майже те саме. Просто більше його, знаєте, так змінили для величезної сцени і для Базелю. Тому загалом виглядає це супер класно. Е, Еріка дає енергетику фантастичну. Вокал, мені здається, принаймні, що вокал вона виправила і вже не зривається так, як вона зривалася, наприклад, на своєму відборі. Е, але загалом номер такий самий. Але, дорогі друзі, я вам хочу розповісти про Грецію. А знаєте чому? Тому що Греція цього року пішла е, і взяла два виступи України і зробили свій. Про що я говорю? Саме про дерево, яке буде горіти у Джамали. І саме той момент, коли відкривається печера на початку номеру Альони Альони і Джері Хейл. Надихнулися, скажімо так, дівчата, надихнулися. Е, щодо Греції. Загалом Греція нагадує декілька виступів каменем своїм, тобто Сербку у дві тисячі двадцять четвертому році, самим шоу Україну і, що ще мені нагадує, е, трохи нагадує номер Австрії е, у дві тисячі, зараз таки, якщо так не помилитися, у дві тисячі сімнадцятому або вісімнадцятому році. Чесно, зараз вже не пам'ятаю, коли, знаєте, коли був просто чорний колір, чорний фон і нічого не відбувається. Оце приблизно буде отаке у Греції. Поєднання декількох країн і декількох номерів. Ден, ти взяв на, на завтра вишиванку до дня вишиванки? Ні, я не брав, але я знаю, де можна її купити. Тому, дорогі друзі, подивимося, в якому магазині і де, знаєте, можна купити так, щоб не витратити мільйон гривень. <laughs> Тому що в Швейцарії дуже, дуже сильно дорого, дорогі друзі. Греція не, е, не змінила свій зовнішній вид, так чесно, вона буде майже, майже весь номер у чорній сукні, яку ви бачили на фото і тридцятисекундних відео. В кінці з неї знімають цю сукню, камень, оце починає світитися, з неї хлопець, який стоїть за каменем, зніме цю сукню, і вона буде стояти в білій. Знаєте, таке біле плаття, але воно, якщо чесно, нагадує більше, як то кажуть, ночнушку, знаєте, щоб піти і спати вже на добраніч. Ну, тому таке, знаєте, зміна вбрання чи на плюс, чи на мінус, тяжко мені сказати, але воно не виглядає добре.
О, вже впускають нас на арену. Тому, дорогі друзі, давайте ще так п'ять хвилин і будемо закінчувати, тому що вже будемо заходити на арену, а там треба, знаєте, бігти. Розкажи про ведучих і його образи. Ведуча, блондинка, буде вдягнута в такому, знаєте, срібному костюмі, буде переливатися різними кольорами. А е, ведуча, яка чорненька, на жаль, друзі, не вивчив ще імена ведучих, тому вибачте мене, але думаю, ви розумієте, про що я кажу. Ця е, ведуча, яка має чорне волосся, у неї буде чорний костюм. Протягом всього шоу вони будуть в цих костюмах, костюми не будуть змінюватися. Тому саме так. Ведучі, як завжди, класна робота, хороші жарти. Все зроблено на високому рівні. Хочу похвалити цьогорічних ведучих, тому що вони реально роблять добру роботу. Дорогі друзі, ми вже починаємо заходити в арену. Я вам покажу. Починаємо вже рухатися, тому що скоро буде журі шоу. Ну, тому, дорогі друзі, якось так. Якщо у вас є ще останні питання, можете мені написати. Thank you. Е, так, стаємо вже ще одну чергу. Переходили, знаєте, до черги одної, тепер до черги другої. Давайте, дорогі друзі, ще останнє питання. Австралієць пройде в фінал? Дорогі друзі, хороше шоу, але вокально слабко. Ми були здивовані. Щось у нього не пішло з вокалом. Можливо, він не старався просто, а на журі шоу зараз зробить це класно і чисто. Але загалом номер не сильно буде відрізнятися від того, що ви бачили в оцих тридцяти секундах. Єдине, що зміниться, так це те, що буде бабця, яка десь приблизно на середині номеру зайде в цей міксер, вийде молодою вже дівчинкою і почне з ним танцювати. Потім буде хороший перехід, коли його будуть роздягати. Ну, це сподобається і дівчатам, е, ну і хлопцям, я думаю. Тому, дорогі друзі, сподіваємося, що Австралія пройде. Fan entry, яке, думаю, зайде глядачам. Як виступ Чорногорії не змінився? Дорогі друзі, виступ Чорногорії загалом не буде дуже сильно відрізнятися від того, що ви бачили. Дякую, що зробили голосніше музику. Дуже дякую, звичайно. Ще голосніше зробіть. Ну, я не знаю, чи ви мене чуєте чи ні, бо того, що музику робить ще голосніше і голосніше. Е, дорогі друзі, номер Чорногорії майже такий самий, але вокал у неї ідеальний. Реально, Ніна Жижич дає хороший приклад, як треба правильно співати. А по Люксембургу як і що? По Люксембургу, дорогі друзі, початок номеру класний. Я думаю, що вона пройде. Що мається на увазі початок номер класний? Буде показано, що вона лежать, лежить на сцені, і вона буде у такому, знаєте, ляльковому будиночку.
Саме де, дорогі друзі, буде вона Лаура Торн Міні, як ми її називаємо. Тобто буде така, знаєте, лялька у вигляді Лаури Торн, яка в будиночку цьому ляльковому. І це саме, знаєте, така метафора, що спочатку вона була легковірна, хлопці маніпулювали нею, до кінця номеру вона, по-перше, змінить костюм, де буде такий срібний, така, знаєте, буде коротка сукня, і вона буде, знаєте, так, е, скажімо так, спочатку загравати з танцюристами, а потім вона буде їх сама відлякувати, типу, знаєте, так стукати ногою, відчепіться від мене. Е, так як вона, знаєте, транслює свій меседж, що вона незалежна, що нею ніхто не буде керувати, так як співала Франц Галь. Вона буде, знаєте, так якби подавати приклад пісні Франц Галь, а також розповідати свою історію, коли нею керували інші люди, а вона не мала свого я. Тому Люксембург цього року, дорогі друзі, я думаю, що залетить до фіналу. Як гадаєш, другий півфінал по відчуттям сильніший за перший? Ні, слабкіший. А знаєте, через що слабкіший? Саме через те, що в цьому фіналі дуже багато балад, і реально люди сидять і трошки нудяться. Саме через те, що у першому півфіналі дуже було багато енергетичних пісень, саме через те другий півфінал трошки слабкіший. Постановки також, вони, знаєте, на мою суб'єктивну думку, трошки слабіші, ніж в першому півфіналі. Але загалом другий півфінал не є поганий. Буде вам цікаво дивитися, е, тому що другий півфінал буде присвячений саме єврофанам. Тому на початку півфіналу буде показано, як єврофани розповідають, що для них Євробачення, як вони почали дивитися конкурс, як вони про нього дізналися, які відчуття та почуття саме у людей, які обожнюють цей пісенний конкурс. Чи допоміг Німеччині відпочинок від препартії? Ні, дорогі друзі, Німеччині не допоміг. Вона співала, може, не аж так погано, як на препарті, але цей вокал не такий ідеальний, так як ви собі мрієте. На жаль, вокал досі, скажімо так, поганенький, я не скажу поганий, але поганенький. Вона не витягує всі ноти, але ще додатково доходить факт, що зйомка на їх номері дуже дивна. Чого дивна? У них оця буде конструкція, якщо ви пам'ятаєте, так? І в цій конструкції пізніше, якби зйомка буде за конструкцією. Тобто, розумієте, буде все видно, як вона спускається сходинками. Це буде так, знаєте, як то кажуть, неуклюжо російською мовою, вибачайте за русизм. Е, от вона буде такий, як такий ведмедик йти по цих сходах, і це виглядає в камерах дуже погано, дуже погано. Тому, дорогі друзі, Німеччина загалом класний вайб, хороша пісня, але вокально виконана не дуже. Твоя шістка, яка не пройде в гранд-фінал. Яка не пройде в гранд-фінал. Дорогі друзі, чесно, дуже тяжко сказати, тому що після першого півфіналу те, що ми побачили, що все може трапитися, тому я вже не прямо аж так на сто відсотків впевнений. Але, дорогі друзі, давайте я вам скажу так, е, хто не пройде. Чорногорія – не прохід. Грузія – не прохід.
Е, хто там у нас є? Знаєте, такий, знаєте, shocking, непрохід. Це може бути Чехія і це може бути Мальта. От реально. Хоча я люблю пісні і Чехії, і Мальти, але реально може статися все, що завгодно. Але добре, давайте ті, хто реально не пройдуть. Це Грузія, це Чорногорія, Вірменія. Хто там ще? От тяжко назвати. Знаєте, краще сказати, хто пройде. Це Латвія, Литва, це, е, звичайно, хто? Фінляндія, це, звичайно, я думаю, що все-таки, от я думаю насчет Греції. Знаєте, Греція також може бути такий трошки собі непрохід. От, от, знаєте, другий півфінал реально тяжко оцінювати, тому що в першому ми приблизно розуміли, хто фаворит, хто приблизно має пройти. Але в цьому півфіналі може статися все, що завгодно, дорогі друзі. Тому якщо ви маєте своїх фаворитів, голосуйте, тому що реально може статися все, що завгодно. Тому пишіть свої ще питання. Я вже бачу, що розпочинають потроху запускати людей, тому давайте ще так п'ять хвилиночок і будемо закінчувати. Будуть українці, які, як фани Євробачення, додавати коментар. Чесно, всі говорять англійською мовою, тому якби не зрозуміло, чи там є українці, чи їх немає. Загалом шоу, другий півфінал буде, знаєте, більш таке щиріше, більше відкритіше. Саме через те, що згадується Євробачення дві тисячі двадцять. Хто для тебе вчора виступив найгірше? Вчора? Саме за півфінал перший ви говорите, так? Ну, давайте так. Хто для мене виступив найгірше? Ну, для мене найгірше це Хорватія, скоріше за все, тому що цей вокал я його не можу пережити реально. Не можу. І хто ще? І, і напевно, Азербайджан. От просто наскільки нудно було, що я не здивований, що вони не пройшли. А всі інші якось там на хорошому рівні було нормально. Хороше шоу загалом. Як думаєш, чому саме Кіпр і Бельгія не пройшли, на твою думку, через яку причину? Дорогі друзі, Бельгія не пройшла, тому що наживо в арені вокал його був дуже добре чути, дуже чистий був. Шоу було фантастичне, але як я передивився зйомку в телевізорі, вокалу, я не знаю чому, усі високі ноти були дуже тихими, майже нічого не було чути. Дуже сильно в телевізійній зйомці кидалося оце світло червоне, і оці, е, знаєте, струмені світла прям реально ніби в глядача стріляли. І, можливо, оце саме забрало у Бельгії прохід до фіналу. Кіпр, Кіпр, на жаль, скажімо так, пісня дуже проста, тому що, друзі, пам'ятайте, що Eurovision Song Contest – це про song і vision, тобто про пісню і staging. У Кіпру хороший staging, але, на жаль, пісня за п'ять копійок і вокал був також нестабільний, тому я не здивований, що вони не прийшли. Які відчуття були після виступу України? Дорогі друзі, після України, знаєте, була гордість.
Було відчуття того, що ми пройдемо. Розумієте, нас підтримала вся арена. Відразу після того, як закінчили циферблат співати, арена кричала, були хороші овації. Тому, дорогі друзі, була тільки відчуття гордості через те, що ми висилаємо пісню, яка реально відрізняється від всіх, і саме Україна задає тренди Євробаченню. А Борити на вчора вболівали за Україну, виклали про це відео. О, як це солодко. Дорогі друзі, якщо ви бачили відео, боже, кричать так, що це жах. Дорогі друзі, пропускаю, дорогі друзі, тому будемо зараз завершувати етер, тому що ми вже будемо переходити вже тут. І мені треба показувати квитки. Тому, дорогі друзі, дякую всім за етер. Підписуйтесь на OGAE, дивіться наші відео. А з вами був Ден і до зустрічі.